Це всього лише інтерв'ю для газети.
Містер Блу чекає на вас. Та заходь же.
У мене до вас є кілька питань.
Хто це сказав? Підніміться.
І як він тобі?
Він був вічливий,
Знімай шапку в приміщенні, давай її сюди.
вольовий, розумний.
Остановитесь!
Від нього було не по собі.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною.
Що вас цікавить, крім роботи?
По пенечкам туди-сюди, а ви що? Хочу дізнатися щось цікаве.
Ви не дізнаєтесь нічого цікавого. Гляньте на мене.
А можна, как говорится, глазами потрогаю.
Чим ви пояснюєте свій успіх?
Я долаю труднощі заради втілення реформ.
Це, мабуть, дуже нудно.
Будеш семечку? По правді кажучи, у мене проблеми. Ти полетиш зі мною в Ростов? Мои вкусы довольно необычны, ты не поймешь.
Просвітіть мене.
Зайдеш до мене окремо, я тобі поясню. Любимый город в синей дымке тает.